Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, ворожі літаки вибухають у небі і на землі. Аналітик Олександр Коваленко спрогнозував, що відтепер їх не захистять ніякі системи ППО, і навіть ті, які начебто не мають аналогів у світі. Росія вже втратила 25 літаків, але це ще не кінець. Попереду удари по аеродромах. Про це повідомив військовий експерт, координатор групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. З початку 2024 року Сили оборони України вже знищили 25 російських літаків різного класу, не лише на небі, але й на землі. Але куди цікавіші не так цифри, як самі процеси та компоненти, які знищувалися в цей період, зазначив аналітик. З початку року Збройні сили України позбавили окупантів двох унікальних літаків А-50, а також пункт управління Іл-22, його серйозно пошкоджено. Це сильно підірвало атакувальний потенціал російської авіації, коригування їхніх ударів, а також розвідки. Саме з цієї причини удари вглиб території України стали більш рідкісними, що обмежуються 1,5-2 тижнями, а в ближній зоні почастішало застосування розвідувальних дронів ближнього радіуса дії, які коригують переважно балістичні засоби ураження оперативно-тактичного рівня, пояснив Коваленко. До початку повномасштабної війни Росія мала до 200 різних літаків Су-25, верифікована втрата 31 із них. Однак експерт запевнив, що реальні втрати перебільшують підтверджені у 2-2,5 рази, і кожна така безповоротна. Знищення цих літаків все більше наближає Російську Федерацію до повноцінного паралічу у вогневій повітряній підтримці сухопутних операцій на тактичному рівні, а повноцінної заміни цим літакам у росіян немає. Аналітик пояснив, що дальність польоту дрона «Камікадзе» 1500 кілометрів. Водночас перекидати авіацію за 2000 кілометрів від фронту недоцільно і непрактично, отже вона буде перебувати у зоні ураження. Зовсім інша історія почнеться, якщо Україна отримає дозвіл від своїх західних партнерів застосовувати засоби ураження, що передають нам, по території Росії, тому що приліт дрона по Шайковці – це одне, а атакамс з бойовою частиною касетного типу зовсім інше, додав він. Дякую нашим глядачам за те, що ви нас дивитесь, а також своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.